Є знижки на Синубам десять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Уже дванадцятого жовтня на американську авіабазу «Рамштайн» до Німеччини прибудуть понад півсотні лідерів країн. У такому форматі партнери України зберуться уперше. Зеленський на засідання везе свій план перемоги. Що у ньому, поки секрет для обраних. Американському ж лідеру план представили, і такі збори – це його ідея. Чого хоче Джо Байден? Лише ефектно попрощатися чи ж очолити стратегічні рішення у підтримці України? А це поки головна інтрига, чи наважиться Америка на далекобійні рішення, бо попри все США досі не надали дозвіл на удари по Росії.
Якогось прориву е, там зброї, що стало би геймченджером у цій війні, я би не очікував. Однак ми розуміємо, що на цьому засіданні будуть ключові особи не лише від Сполучених Штатів, а й від наших європейських союзників.
Лідери США, Франції, Німеччини та Великої Британії навіть зустрінуться окремо у Німеччини до суботи і, безумовно, говоритимуть про стратегію підтримки України. А вже на засіданні у Рамштайні можуть озвучити рішення. І перше таке довгоочікуване – це дозвіл на удари по Росії західним озброєнням.
На сьогодні це один із засобів посилення України, реальний засіб.
У партнерів не залишилось аргументів, чому забороняти такі удари. Курська операція їх просто стерла. Тож експерт припускає, питання вже стосуватиметься не самого дозволу, а формату атак.
Можна очікувати того, що буде погоджена оця от неофіційна формула того, як ми зможемо наносити удари по території Росії без ось цього офіційного політичного підтвердження з боку наших союзників, принаймні на перших етапах.
Друге стратегічне питання, яке, ймовірно, порушать на зустрічі, це запрошення України до НАТО. Більш конкретні кроки на шляху до Альянсу саме це можуть запропонувати Києву західні партнери, пише видання «Вашингтон Пост». Членство в НАТО – це частина плану перемоги. Його Зеленський нещодавно представив новому генсеку Марку Рютте.
Це дуже важливий крок, це складно досягти.
Та й сам генсек каже, Україна зараз як ніколи близька до НАТО. Та ані Зеленський, ані Рютте не уповноважені вирішити це питання. Рішення у руках тридцяти двох країн-членів. Україна ж ще два роки тому подала заявку на вступ.
У пришвидшеному порядку в НАТО.
Проти її погодження були Берлін та Вашингтон. Та, схоже, Байден готовий змінити статус заявки до свого відходу з Білого дому. Про таке пише Financial Times. Українські ж дипломати кажуть, тему запрошення у НАТО Байден і Зеленський обговорювали у Вашингтоні. І позитивні сигнали були. Тепер важливо, чи підтримує канцлер Німеччини і тут ініціативу лідера США.
Якщо Шольц буде бачити, що Байден твердий в своєму рішенні оголосити про запрошення України в НАТО найближчим часом, а ну процедуру прийняття вже запускати пізніше, то більш ймовірно, що Шольц погодиться.
США мають достатньо аргументів, щоб переконати решту союзників у НАТО.
Що зараз союзники покажуть одностайність в тому, що дійсно вони готові сприйняти ось цю формулу запрошення України в НАТО зараз, а вступ потім, Байден точно не буде вагатися, він навпаки це посилить його позиції.
Та сам формат Рамштайну – це коаліція держав, не лише НАТО, а й ще плюс двадцяти союзників, які разом координують допомогу Україні. І на двадцять п'ятій зустрічі Україна хотіла почути такі принципові рішення. Саме тому зараз у США працює українська делегація.
У Вашингтоні буде працювати начальник нашого генерального штабу Анатолій Баргилевич, це людина надзвичайно фахова, і саме він буде обґрунтовувати потребу і фактично брифувати американську сторону саме перед цим засіданням Рамштайну.
У відповідь на російську агресію та задля координації допомоги Україні. Саме з такою метою ще у квітні двадцять другого року відбулося перше засідання міністрів оборони на тій же американській авіабазі у Німеччині. Воно запам'яталось передачею Україні гаубиць М три сімки. Тепер же на озброєнні у нас не лише старі західні гаубиці, а й артилерія, танки, ракети і літаки. Утім, для перемоги потрібно значно більше. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.